Обережно пропаганда. Росіяни вже давно атакують українців не лише ракетами та артилерією, а й фейками. І дедалі більше їх у важливі на фронті моменти, як то деокупація, наближення до тимчасово зайнятих ворогом стратегічних об'єктів і важливих міжнародних зустрічей. Як не потрапити у цей вир дезінформації, як вона на нас впливає та як її розпізнати? Наш Юрій Пугач розбирався.
Ну, ось нещодавно було, що там в ніч на п'яте число Україна вдарить там по ЗАЕС.
Про контрнаступ, навіть ось виступ Путіна, що В С У не досягли своєї мрії.
О, це так багато, що я не згадаю.
Партнери не підтримують, Європа відвернулася від підтримки України. Тобто йде нагнітання і абсолютно викривлення ситуації.
Увага, пряма трансляція вибуху на ЗАЕС, там перейдіть, це телеграм-канал. Ну це, чесно кажучи, навіть більше, ніж фейки обурює.
Підрив ГЕС, ще фейки про Залужного, про Буданова.
Те, що з Кирилом Будановим там все погано, він ледь там не труп уже ходячий.
Ну там багато фейків. Придурок є придурок.
Чому вони це роблять, як ви думаєте?
Їм на уші щось ляпають, ляпають, і вони вірять, і, і будуть вірити, і це однозначно.
Війна Росії проти України багаторівнева і має чимало складників. Один з них – так зване ІПСО – інформаційно-психологічні операції. І вони нині виходять на новий рівень.
Ребята молодые, нормальные, правильные, без оружия, правда, были. Сказали, давайте вам лучше покинуть территорию, они покинули.
Идет ли контрнаступление украинской армии?
Не идет.
Українські збройні сили просуваються, а росіяни, відповідно, атакують нас ще більше в інформаційному просторі.
Украина может остаться без обещанного центра по ремонту танков «Леопард» в Польше.
Поля на запорожском направлении превратились в свалку для техники В С У.
Их сразу на следующий день уничтожат, а может быть и в этот.
Медіаекспертка і засновниця проєкту «По той бік путінської брехні» Альона Романюк пояснює, все це пропагандисти роблять, аби дискредитувати Зе Ес У і деморалізувати наш народ. І якщо у цьому випадку все зрозуміло, то як бути з передчасними і занадто вже позитивними новинами?
Наші емоції умовно знаходяться ось тут. Коли нам кажуть, ура, звільнили, або звільнимо за два дні, там вже зайняли стільки-то вулиць такого-то міста і так далі, що відбувається? Наші емоції, вони одразу підскакують вгору. Коли ми з'ясовуємо, коли ми розуміємо, що ця інформація неправдива, наші емоції з ось цього рівня опускаються вниз. Відповідно, створюються так звані емоційні гойдалки.
А в людини, яка постійно переживає то максимально позитивні враження, а після того ледь не одразу опускається на емоційне дно, у результаті виснажується психіка. І такою людиною значно легше маніпулювати, А обман та маніпуляції – це національні риси росіян, каже історик.
Вчинять так, як вони хочуть, тому що це їхня ментальність, і з цим нічого не зробиш. Вони радіють, коли вони обманули, збрехали. Вони радіють, наприклад, коли хтось помирає, коли хтось мучається. Да? Це їхній азійський спадок. Мучаться, значить, значить він заслужив цього, значить він винуватий. Я його обманув, набрехав, він повівся, значить він дурачок, так? Він дурник. Це для них характерне явище від часу, коли вони з'явилися, до сьогодення.
Попытку откреститься от действий В С У предпринял представитель Бундестага.
Тож як виплисти на гора і не потонути у цьому вирі російської пропаганди і дезінформації, запитуємо у засновниці ініціативи з інформаційної гігієни.
Пересічний українець, який не є медіаекспертом чи фактчекером, розрізнити суть інформації він не зможе.
Бо ж російська пропаганда як багатоголова гідра, вона проникає абсолютно в усі канали комунікації і соцмережі. Та не все втрачено. Для українців, які не є медіаекспертами, конкретні рекомендації таки існують.
Перша і важлива рекомендація – це ми відписуємося від всього анонімного і від всього російського. Друга дуже важлива рекомендація – це відслідковувати свої емоції. Як тільки ви відчуваєте, що настільки це заділо, вам настільки це стало цікаво, або ви почали хвилюватися, це вже червона кнопка, щоб цю інформацію почати перевіряти. Третій дуже важливий момент – це дивитися, чи нам пропонується якась магічна пігулка, швидке вирішення складної проблеми.
Тож, якщо дотримуватися бодай цих трьох правил, ризик підчепити інформаційний вірус суттєво зменшується. Та головне пам'ятаймо, довіряємо виключно офіційним і перевіреним джерелам і споживаємо відповідально. Юрій Пугач та Микола Довгий, П'ятий канал.
На цьому три крапки в інформаційному мовленні. Більше новин вже у наступному випуску. Ну а попереду час аналітики. Цей важливий геополітичний день ми продовжуємо обговорювати із гостями нашого марафону сьогодні тематичного «Україна в НАТО» вже за кілька хвилин.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
У Вільнюсі. Ну а крім того, це п'ятсот третій день нашої оборони від повномасштабного російського вторгнення. І далі з геополітичним аналізом в нашому етері Олександр Щерба, дипломат і надзвичайний посол України в Австрії у чотирнадцятому-двадцять першому роках. Пане Олександре, мої вітання.
Добрий вечір.
Отже, ми всі разом слухали цю прес-конференцію генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Вона, до речі, затрималась десь на півгодини, мала відбутися о сімнадцятій тридцять, але півгодини, напевно, знадобилося на остаточні узгодження. І протягом цих двадцяти п'яти хвилин, ну, з десяток запитань було поставлено, і шість разів Єнсу Столтенбергу довелося сказати у відповідях, що скасування Пе Де Че і ухвалення багаторічної підтримки е, з боку Альянсу для України – це потужний меседж від Альянсу. Наскільки він потужний за вашими оцінками?
Це, безумовно, потужний меседж, але це те, що очікувалося, те, що було відомо давно і, в принципі, вирішено було до Альянсу. Очевидно, що найбільші оптимісти в Україні, в Україні багато оптимістів, очікували трошки більшого, ніж це. Ну, в принципі, з цієї точки зору, звичайно, от такий саміт був без несподіванок, але для деяких людей з певними розчаруваннями. Ну, генсек спробував це максимально пом'якшити. Ну, така у нього робота.
Йому, до речі, тричі ставили запитання щодо умов, які має виконати Україна, адже у питанні запрошення до Альянсу якраз, власне, і прозвучало, що запрошення буде тоді, коли всі члени Альянсу на це погодяться, а Україна виконає умови. І от далі посипалось запитання, а конкретизуйте, що ж за умови, які ми ще маємо виконати. Двічі генсек якось уникав, але з третьої спроби вже конкретизував. Ну і зрештою ми вже маємо оприлюднене комюніке на ресурсі НАТО, де ці умови і прописані. Зокрема, посилання на десяту статтю Вашингтонського договору НАТО. Ну, а крім того, згадано і про військові і оборонні інститути, які мають бути інтегровані з країнами Альянсу, і про корупцію, ну, а також про те, що, ну, поки в Україні війна, очевидно, про членство в НАТО йтися не може. Чому так важко далися от відповіді на запитання, що ж то за умови?
Тому що проблема, на мою думку, не в умовах. Умови – це, якби так, в даному випадку другорядна річ. Головне – це те, що в Німеччині, у Сполучених Штатів не вистачило сміливості на якусь більш чітке формулювання.